Вітаю на Franko TV. З вами Дарія Бутилкіна. Найактуальніші події цього тижня вже за мить. На факультет журналістики завітала Ірина Заславець, відома медійниця, медична оглядачка та директорка з розвитку Першого медичного об'єднання Львова. Лекцію присвятили трансплантології в Україні, а наприкінці зустрічі кожен міг отримати відповіді на питання та цінні поради від експертки. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Ірина Заславець – журналістка, яка піднімає важливі теми. Медична оглядачка говорить про трансплантацію, проблеми та фінансування у сфері охорони здоров'я. Її репортажі не тільки інформують, але й ведуть до змін. Завдяки ініціативі медійниці вдалося зібрати майже два мільйони гривень на підтримку трансплантації.
Мені було дев'ятнадцять, коли в мене діагностували онкологічне захворювання, рак лімфатичної системи. Мені треба була допомога медична, але в Україні я була приречена, мені не могли тут допомогти. І шанс на порятунок мені було дали за кордоном, у Німеччині. Повернулася в Україну і зрозуміла, наскільки українська медицина відрізняється від європейської. І побачила, як можна змінювати систему трансплантології. І я надихнулася тим, що немає нічого неможливого, якщо тебе ніхто в цьому не переконав. І об'єдналася з лікарями, з урядниками, з народними депутатами, зробила громадську організацію, і разом нам вдалося збудувати в Україні систему трансплантації.
Ми всі вигораємо, всі втомлюємося, але історії людей надихають, ділиться Ірина. Ці історії, хоча й сповнені болем, змінюють життя. Сюжети журналістки не залишають нікого байдужими. Сумна нота торкнулася і студентів, адже на зустрічі розглядали матеріали, що стали важливими для авторки та глядачів.
Зустріч була неймовірно цікавою. Дізналась багато для себе нового, особливо про вертоліт, який допомагав людей транспортувати до Львова в лікарню. З'явилося більш таке поняття, як чим важлива медична журналістика, чим вона допомагає, як вона розповсюджується, її важливість у нашій країні.
Ірина Заславець – яскравий приклад незламності та мотивації в розвитку трансплантології. На її шляху були не лише перемоги, а й невдачі. Навіть під час вигорання, коли здавалося, що сил не залишилось, вона знаходила натхнення в історіях своїх героїв. Злата Білімова, Мар'яна Яблонська, Franko TV.
В університеті обмежили використання Telegram в організації освітнього процесу. Наші кореспонденти поспілкувалися з керівництвом, щоб з'ясувати причини цього рішення, а також дізналися у студентів, які труднощі виникли після обмежень.
першого листопада ректор університету Володимир Мельник підписав наказ, який за рекомендацією Міністерства освіти та науки України забороняє використовувати Телеграм для робочої комунікації між студентами та викладачами. Ми з'ясували у студентів, що вони думають про заборону, адже онлайн-спілкування щодо навчання відбувається в основному через цю платформу.
На мою думку, оскільки Телеграм – це російська мережа, то використання у цілях е, науки і загалом у студентському житті між комунікацією з студентами і викладачами є недоцільним, недоречним. Для кожного студента це торкнулося, оскільки <laughs> комунікація у Вайбері трішки не дуже, але вже як є.
Телеграм, все, звісно, заборонили, це було сумно, але ми перейшли на інші месенджери, і таких змін глобальних не відбулося, по моїй думці.
Стосовно використання Телеграму як мережі для комунікації між викладачами і студентами, то я вважаю, що використання його не є дуже доцільним, враховуючи те, що ця соціальна мережа є російською.
І недавно нам сказали, що ми переходимо на Viber, а не Telegram. Ну, для мене це трішки погано через те, що я вважаю, ну, потрібно користуватися е, якимись новими соцмережами, а Viber – це такий мені мами соцмережа якась. Або, наприклад, сказали перейти у WhatsApp, я його взагалі не використовую, тому я думаю, що краще, щоб залишився Telegram.
Згідно з наказом ректора, працівникам університету заборонено використовувати Телеграм на особистих чи службових комп'ютерах для навчальних цілей, а центру маркетингу рекомендують поширювати інформацію про заходи університету через інші соцмережі. Як в університеті технічно обмежують роботу Телеграм і які альтернативи пропонують, нам розповів проректор з науково-педагогічної роботи та інформатизації Віталій Кухарський.
Ми чекаємо того часу, допоки люди спокійно перейдуть в потрібне їм середовище, і після того ми заблокуємо з технічної точки зору, власне, всі послуги, які можуть надаватися в Телеграмі з службових комп'ютерів і Wi-Fi мережі університету. Корпоративне середовище побудовано на Office триста шістдесят п'ять, і найправильніше, напевно, було би перейти в спілкування з використанням сервісу Microsoft Teams, з використанням месенджерів, які є всередині Office триста шістдесят п'ять. Але ми розуміємо, що аплікації достатньо важкі. Microsoft Teams використовує все-таки мале число користувачів, особливо якщо йде мова про спілкування назовні, то це практично нереально. Тому ми думаємо, що ми йдемо в правильному напрямку і, в принципі, WhatsApp, я думаю, що замінить все, що потрібно.
Наразі невідомо, коли університет повністю обмежить використання Телеграму, оскільки викладачам і студентам потрібен час для адаптації до нових соціальних мереж. Все більше закладів освіти відмовляються від використання Телеграму, адже йдеться про інформаційну безпеку в державі. Соцмережу вже заборонили у Київському та Чернівецькому національних університетах, медичному університеті імені Данила Галицького та інших вищих навчальних закладах. Надія Батюк, Злата Білімова, Андрій Вовк, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Вечори музики та поезії стають справжнім оазисом для душі, створюючи простір для спокою і натхнення серед буденних турбот. Саме такий акустичний вечір організувало літературне товариство університету. На заході зібрались ті, хто хоче поринути у світ мистецтва.
Першими на сцену вийшли учасниці народного дівочого хору «Ліра». Їхні голоси зачарували залу та наповнили простір магічною атмосферою.
Ми виконували пісні, які покладені на слова Тараса Григоровича Шевченка. Під цю подію, під це свято, літературний вечір, воно якраз дуже гарно підкреслює, що е, прекрасні слова прекрасного поета можна доповнити чарівною музикою наших лірничок.
На сцені молода виконавиця Мелабі, яка вже оприлюднила свою першу пісню «Цунамі» на Spotify. Також вона презентувала кілька нових композицій.
Почало приходити певне натхнення, я пробувала щось писати. Це те, що надихає, те, що хочеться кудись виплеснути. І це як певна сублімація своїх внутрішніх емоцій. Тобто те, що ти хочеш висказати, просто із себе взяти, передати, у щось перетворити. І воно так виходить у певні слова, речення.
Акорди фортепіано додали вечору особливого затишку. Інструментальна частина занурила гостей у плавні ритми, сповнених легкістю. Літературне товариство організовує не лише музично-поетичні заходи. Акустичний вечір – один із багатьох різноманітних проєктів, які пропонують творчим людям.
Є такі, які в нас регулярні, як от спілка мертвих митців, де студенти можуть презентувати свою творчість або щось створювати, дізнаються про різні фішки, як писати краще. Нещодавно був перший ес ем ем по танцях. Ось це можуть бути книжкові клуби, це можуть бути кіноперегляди, ігровечори.
Організатори вже готують нові заходи, тож стежте за анонсами, щоб не пропустити шанс поринути у світ мистецтва та натхнення. Роман Бойчук, Franko TV.
На сьогодні це все. Гарно відсвяткуйте День студента. До нових зустрічей!